За даними аерокосмічного агентства НАСА, дві тисячі десятий став найтеплішим роком на планеті за останні сто тридцять один рік. Американська федерація дикої природи передбачає, що цьогорічна екстремальна спека вважатиметься нормою за сорок років. Вчені мають різну думку, що саме є причиною зміни світових температур і як виправити ситуацію. Тему продовжить Зорислав Байдюк.
Рекордна спека в Росії, повені в Пакистані, земляні зсуви в Китаї. Багато кліматологів передбачають, що подібні катаклізми виникатимуть все частіше.
Наша планета нагрівається, тому атмосфера може втримувати більше вологи.
As the planet warms, the atmosphere can actually hold more water. And so when it does rain, we're getting more heavy rainfall events.
Тому, коли нарешті випадає дощ, його випадає дуже багато, і наслідки можуть бути катастрофічними.
Um, and that's gonna be really devastating.
Кліматолог Аманда Стаут – співавтор звіту про причини надзвичайної спеки у США в дві тисячі десятому році. За її підрахунками, багато американських міст на східному узбережжі у цьому році мали вдвічі більше днів, ніж звичайно, коли температура перевалювала за тридцять два градуси за Цельсієм. На її думку, вже незабаром це стане нормою.
What surprised me was that in two thousand ten may actually be considered a mild year in twenty fifty, uh, or at least an average, a typical year, um, depending on the, uh, global warming pollution emissions that we have going forward.
Як не дивно, але те, що цього року вважається неймовірною спекою, у дві тисячі п'ятдесятому році можуть називати помірною температурою. Все залежить від того, скільки людство викине в атмосферу шкідливих газів.
На думку Стаут та багатьох інших науковців, саме шкідливі викиди збільшують пропорції вуглекислого газу в атмосфері, що спричиняє нагрівання Землі. Втім, кліматолог Патрік Майклс з Інституту Катона вважає, що Стаут перебільшує проблему.
These cities are going to get and have been getting warmer with or without carbon dioxide going in the atmosphere.
Міста у США нагріваються і будуть нагріватися, незалежно від кількості вуглекислого газу в атмосфері.
На думку експерта, бетон та асфальт у містах акумулюють більше тепла, ніж атмосферні гази. Він каже, що небувала спека цього року є наслідком циклічного феномену, який називається ланіння, а не результатом діяльності людини. Аманда Стаут вказує, що зміна температур вже зараз впливає на життя мільйонів людей. Зростають випадки алергії, зменшуються врожаї непристосованих до такої спеки культур. На її думку, єдиний вихід з ситуації – перехід на альтернативні види енергії. Однак Патрік Майклс вважає альтернативну енергетику неефективною. Він переконаний, що людство пристосується до кліматичних змін.
This issue is no different than many of the other apocalyptic threats that have been brandished over society from time immemorial.
Ця проблема не відрізняється від багатьох інших апокаліпсичних загроз, які виникали перед нашою цивілізацією з давніх часів, і до всього ми змогли пристосуватися.
All of those other threats, we adapted.
Якщо вчені сперечаються, що саме провокує глобальне потепління, більшість з них, здається, погоджуються, що Земля і далі буде нагріватися, а температура у містах зростатиме особливо швидко. Зорислав Байдюк, Голос Америки.